Зелені коктейлі, горіхи, овочі, фрукти – це сьогоднішній раціон Ольги і Володимира. Подружжя Дибенко – вегетаріанці з трирічним стажем. Споживають їжу лише рослинного походження.
Я пытаюсь питаться тем, что вот по максимуму нам дает наша природа, и особенно та местность, в которой мы живем. Есть яблоки, пожалуйста, в нашем рационе сейчас будет по максимуму яблоки. Созрели там сливы, пожалуйста, сливы там. Поехали на природу, набрали травы, делаем зеленые коктейли.
Поштовхом до вегетаріанства для Володимира стали церковні пости. Ольгу ж перейти на рослинну їжу спонукала подорож до Таїланду. Сьогодні без м'яса вони енергійніші та сильніші.
Осознанно то, что ты спрашиваешь, чего оно состоит, и думаешь, э, нужно ли тебе эти сейчас э, элементы, то э, вот за это время как бы я могу сказать, что я стал сильнее.
Не шкодує про свій вибір і родина Черняєвих. Юля та Діма зізнаються, що до розуміння вегетаріанства прийшли поступово. Експериментували навіть із сироїдством.
Мясо как бы дает энергии, вот там, ну, всякие спортсмены питаются мясом и так далее. То есть, ну, вот почему-то считается, что мясо. У нас наоборот, без мяса на сыроедении это был, ну, самый такой энергетический, самый лучший месяц.
У гастроентерологічному відділенні Черкаської першої міської лікарні натомість переконують, вегетаріанство далеко не здорове харчування.
Природа розвивалася, є таке поняття, як еволюція, і людина еволюціонувала як всеядна істота, яка пристосована і потребує найрізноманітнішої їжі, як рослинної, так і тваринної.
За словами лікарки, через вегетаріанство організм не добирає поживних речовин. Принцип заміни тваринних білків рослинними не діє. А відтак вегетаріанцям можуть загрожувати різноманітні хвороби – від анемії до імунодефіциту.
Не варто порівнювати всякі диковинні методи, там якісь новітні течії і так далі. Доведено, визнано, перевірено. Харчування повинно бути максимально різноманітним, збалансованим, продуманим, з включенням абсолютно всіх продуктів.
Вегетаріанство, як переконані ті, хто обрав його для себе, це не фізіологія, а усвідомлений вибір кожного.
Если ты хочешь быть э, как бы духовнее, более развитый, видеть какие-то более яркие краски в жизни, получать больше успеха и вообще видеть мир совсем по другим, более глобальным, и как, как вселенную всецелую, и что ты один с ней заодно, то тогда ты должен задумываться.
Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.